Вітаю! У нас сьогодні 1 листопада, новий місяць, нові починання, субота. Це карта дня на ці вихідні і як тенденція на всі вихідні, не тільки на цю суботу. Давайте подивимося, який знак дає нам доля. Королева жезлів. А якщо ви знак вогню, овен, лев або стрілець, сьогодні день для вас пройде максимально інтенсивно, чудово, ви будете відчувати себе на коні, у вас буде енергія на все, і ви сьогодні зможете зробити щось важливе. Якщо це не ви, то тоді людина знаку вогню вам сьогодні буде акомпонувати, бути з вами разом і якусь важливу роль сьогодні відіграє. Якщо це взагалі не людина в нашому розкладі, то це якості. Субота і неділя, хоча зазвичай вони такі, коли ми відпочиваємо, але карта радить на сьогодні побути енергійною або енергійним, включати сміливість, включати бажання, енергію та щось робити. І тоді вихідні пройдуть для вас максимально позитивно, друзі. Чого я нам всім і бажаю. Підпишіться, підтримайте мене коментарем та вподобайкою. Я рада кожній та кожному. На зв'язку.